Ти будеш когось бачити. Наші не ходять.
Він на мене подивився, я на нього подивився. Він зразу відкрив в мене вогонь.
Вистріляв близько тисячі патронів по ним.
Вони підходили тихенько і дуже близько.
Стоп, стоп, стоп. Сі, крий сектор правий. Не висовуйся з тої бойниці, з якої я стріляв.
Під час одного штурму мені навіть в бійницю залетіла була граната.
Давай, там зараз ще пару чоловік буде, блін. Давай.
І таке відчуття, наче ти вже все, ти вже все, ти вже загинув.
Візьміть у нього рюкзак.
Дрони були активізовані, але ми з досвідом своїм якось пересувались помаленьку, не бігали, проявляли ініціативу, ставали під дерева, шукали укриття. Ну і спокійно дійшли.
Коли ми зайшли на позицію, там був суміжний підрозділ, який ми міняли. І кожен день, тобто, ми мінялися, ми, у нас була спільна служба. Тобто, потрошку вони відходили, а наші заходили. І ось настав третій день, виходить останній боєць з суміжного підрозділу, і десь через півгодини і я почув якийсь характерний хрускот. Ну, самі розумієте, тобто, там можуть бути звірі, бо це як-не-як є ліс. Потім я спустився трошки до бойниці, так, бо тримав в руках сигарету, щоб дим не виходив через бойницю. Я зробив тягу, відвернувся і знову піднімаюся і бачу перед собою ворога. Тобто я побачив перед собою ворога. Він на мене подивився, я на нього подивився. Він зразу відкрив в мене вогонь, в мою бійницю. Тоді в нас зав'язався бій.
Там. Все нормально, все нормально, не панікуйте, ми їх подавимо зараз.
Найближча дистанція наша була, це саме перший штурм, це було до двадцяти метрів, можливо, двадцять п'ять. Це коли мене баг збудив, я навіть не взував берці, взув один берц і побіг йому допомагати відбивати штурм. Ми прийняли двоє бій. Тоді я з кулемету вистріляв близько тисячі патронів по ним. Ну, але я давав стволу охолодитися, щоб він не був дуже сильно гарячим. Стріляв з автомата, трішки давав охолодитись стволу, потім брав кулемет, стріляв.
Ти будеш когось бачити, аж. Угу. Наші не ходять, наші сидять. Понятно. Любий кого побачиш, смока.
Нам допомогли дрони, тобто наш підрозділ зразу почав працювати, в перший же, ну, в третій же день, тобто зразу почав комунікувати, почали працювати дрони.
Відбили ворожий штурм. Ну, так як нам казали, не знаю, наскільки це правда, то ворожих піхотинців тоді було, якщо я не помиляюсь, до тридцяти військовослужбовців. Так. І так потім продовжувалося десь два тижні. Вони могли в день, бувало, вони починали зранку,
На. По верхушці, блядь. Чуть нижче. На, нахуй, всі, хто знизу там був, точно даємо.
і десь до першої години, отак от вони могли по два рази навіть заходити, бувало таке, що... Тобто, ну, вони підходили дуже близько, вони підходили тихенько і дуже близько. Тобто вони підходили впритул і починали просто брати під контроль всі бойниці. Тобто не давати нікому закріпитися біля бойниці.
Подави, подави, лівіше, триста тридцять. О, хорош. Ще один.
Крайні штурми були важкі. Важкі, я починав працювати з кулеметом, мені все одно відповідь йшли постріли з автомата. Тобто я думаю, ого, це вже серйозно. Ну, вже йшли підготовлені, тому що з димами заходили і якось це відчувалося навіть. Вони робили один накат, потім другий накат, потім третій накат. Хотілося жити. Чесно, хотілося жити, і треба було все робити для того, щоб вижити. Блін. І взагалі навіть ні про що не думав. Думав тільки про те, щоб мені хватало зараз біля мене Б К, щоб я міг дати вогонь у відповідь.
Біля дерева, блядь, е, правіше, стоп, стоп, стоп. Сі, крий сектор правий. Не висовуйся з тої бойниці, з якої я стріляв. Е, правий сектор, таки. За деревами, блядь. Е, цей, силуети, блядь, щось трохи цей, трохи рухались. Бля, не бачу. Опа. Зліва є, блядь.
Під час одного штурму мені навіть в бійницю залетіла була граната перед моїми очима. Він, напевно, дуже низько опустився до бійниці і скид зробив. І я її побачив себе перед очима, але зреагував, відбіг. Навіть ще встиг почекати десь півтора секунди, поки вона взірветься. Вона взірвалася, і я підбіг далі до бійниці і почав далі працювати з кулемета по ним. Мені навіть відірвало кусочок антени від радійки, там бушлат, на якому я сидів, блін, теж пошматувало, блін. Ну, але зброя вся, яка стояла збоку, вся цілісінька була. Це було чудо. Так склалось, що в нас дуже багато віруючих було на позиції, і ми старались разом в кругу стати з повагою, гарно в тишині помолитись. Е, і є щось в тому, було набагато легше, якщо чесно.
Бах-бах, коригуй.
Нічого у них не вийшло. Не вийшло до, до одного моменту, поки просто вони вже піхотою не змогли нічого зробити. Вони просто скерували на нас авіа, авіаудар. І це був ранок, гарний сонячний день. Ну, для нас це не гарний день, бо для нас, коли сонце, це погано. Ми любимо хмарки, ми любимо дощ. Ну, я думаю, всі, хто військові, вони розуміють. Спочатку почав працювати, нам почали працювати скиди. Тобто це були зажигалки, звичайні, вони почали підпалювати нам зверху мішки. Тобто мішки горять, пісок розлазиться і укриття стає слабше. Тобто воно не тримається купи.
На зв'язку, головою.
Після того я пішов в інший край позиції подивитися, як там мої побратими, чи ведуть спостереження, чи в них все добре. Я прийшов, подивився, все добре. Е, всі хлопці на місці. Після того просто був взрив. І, ну, це не можна передати словами. Це було як, я не знаю, як в бетономішалці цемент просто отакого. Тебе просто кидало по всьому бліндажові. Ну, е, по-перше, е, ти відчуваєш, як твої, е, що з твоїми органами щось відбувається всередині. От реально, ти відчуваєш, як воно там щось в тебе аж підриває зсередини. По-друге, ти бачиш перед собою вогонь. Тобто, коли ти бачиш, я зразу закриваєш лице, тобто я старався зразу щось прикриватися. Е, тебе зразу почати таке відчуття, наче ти втрачаєш, як вам сказати, невісомість. От як, ти, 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 ти підлітаєш, ти, тебе наче ти не відчуваєш, тебе починає просто з тобою швирляти. Тобто що ти не контролюєш себе взагалі, тебе починає швирляти, в тебе летить все, тобто, і таке відчуття, наче ти вже все, ти вже все, ти вже загинув. От, от таке відчуття було навіть з другого разу, що вже все, ти загинув. Тобто на мені, на мені була радійка, її вирвало повністю з молі. На мені був ніж, її вирвало. Магазин, їх повиривало. Тобто на мені речі були таке відчуття, наче їх просто пошматувало. Наче взяли, пожували і виплюнули. Мене закинуло аж в нору. Тобто мене закинуло в нору, присипало там. Підбіг мій побратим, він мене витягнув за, витягнув за ноги, тип, ну, так, відрив мене, витягнув за ноги, мені привалило руку сильно, е, пошкодило плече, зараз воно відновлюється. Е, багато в кого зразу була контузія, в когось було там невеличкий осколок десь залетів, знаєте, ну таке. Слав... Ну, нам повезло, що наша позиція була досить дуже укріплена.
Давай, там зараз ще пару чоловік буде, блін. Давай. Давай, давай.
Того бери.
Давай.
Ззаді, там де голова.
Давай. Так, колючка, колючка.
Колючка бачу. Ось заберу.
Забери її. Давай, давай.
Не переживай, зараз донесуть, все буде нормально.
Потім е, нам поступила команда про відкат на сусідню позицію, яка знаходиться досить дуже близько. Евакуація поранених на, тобто, безпосередньо на іншу позицію, для того, щоб ворог не зміг зараз захопити там в полон нас. Так як в нас практично було два автомати, які ці, лишилися живі. Це ворог е, скористався моментом, він зайшов на ту позицію, вони там зайшли, я не знаю, де вони там тримали, тобто там вона, було в них там ціле, може, десь одна бійниця.
Після цього був наказ зайняти втрачені позиції за підтримки цієї бригади, плюс артилерії, ну, звичайно, дронів. Скидали Бабу Ягою позиції, можна сказати, розфігачили, практично її не було. Ну, так виглядало ззовні. Коли ми зайшли всередину, вона виглядала ще гірше, як зовні. Почало сіріти, звичайно, з самого ранку. Заходили, так як нас вчили по тактиці. Спокійно пройшло, нормально. Все, зайшли на позицію. Звичайно, як такої її там практично не було. Це все відбувалося так, що ми там цю нору, там нори, нори були, там практично до... Все було завалено, розвалено, там до потолка було максимум, там, я знаю, може метр. Ми її відновлювали, звичайно, що скільки могли, з середини, звичайно, ну, по мірі можливості вже там майже не було такого, якби, моменту, щоб вони не літали. Тобто вони постійно там висіли. Постійно. Ну, звичайно, десь колись там, <coughs> ну, як вискакували, то максимум там на хвилин п'ять-десять. Тобто за цих десять хвилин ти треба було встигнути там хоча б пересунути колоди ближче. Звичайно, там дрон прилетів, ховалися, чекали другого моменту, далі пересували. Тобто це доволі важка фізична праця, звичайно, і, і довга, довга по часу, тому що відновлювати практично багато чого треба. Однозначно, ми не втратили жодної позиції, навіть якщо і втратили, то ми її там, ну, хоча б взяти цю. Ми її практично там за якісь пару днів назад захопили і відновили. І, тобто втрати лінії фронту в нас точно немає.